Щороку кількість українських творів збільшується. Автори продовжують створювати романтичні історії, фантастичні сюжети та реалістичні бої за українські землі. Усе це можна прочитати у книгах вітчизняних авторів. Троє письменників-воїнів нині у Хмельницькому в рамках проекту «Читай українське». Кожен із них презентував авторські надбання.
Це і патріотичні книжки, і книжки дитяча література. Наприклад, там автор пісні «Байрактар», полковник Боровок, написав книжку «Кузюка» для самих маленьких.
Віталій Запека, Сергій Дзюба та Артемій Кірсанов – українські автори, які популяризують мову та любов до читання. Більшість їхніх книг мають патріотичний підтекст, а деякі засновані на реальних подіях.
Це роман «Позивний Бандерас», детектив, бойовик за сценарієм, який був художнім фільмом. У 2018 році вийшов. Також наша робота «Заборонений» роман про Василя Стуса. Це також був художній фільм за нашою книжкою.
Родзинкою фестивалю став зворушливий виступ семирічної Марії Додарчук, яка інтерпретувала пісню гурту «Козак Сістем» «Люди Титани» та презентувала її у ліричному віршованому стилі.
Я єдине, про що попрошу тебе. Хай всі наші не будуть забутими, а ми тут, поки дихаємо рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ну, в моєму дитячому розумінні книжки як цукерки. Кожна цукерка крута і має свій смак, як і книжки. Але цукерок я багато не рекомендую, а читати то будь ласка.
Підтримуйте тенденцію читання і ви. Обирайте наших авторів та популяризуйте українське. Тетяна Ржепянська, Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».